Щодня правоохоронці отримують виклики про надзвичайні події за участі дітей. Це і повідомлення про правопорушення, конфлікти та надзвичайні ситуації, що виникають у родинах, на вулиці та у закладах освіти. Відпрацьовуючи такі виклики, поліцейські часто стикаються з проблемами у сім'ях, які не повністю охоплені увагою та можуть надалі мати більш серйозні наслідки для дитини. Наприкінці серпня у Головному управлінні Національної поліції в Одеській області за ініціативи відділу ювенальної превенції відбулася робоча зустріч поліцейських з представниками неурядових громадських організацій та міжнародних партнерів, під час якої учасники розглянули питання захисту прав та законних інтересів дітей, зокрема надання допомоги та підтримки постраждалим від гендерно зумовленого та домашнього насильства, взаємодії та реагування на такі випадки. Окремо розглянули проблеми у роботі з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Вже у вересні запланована взаємодія має свої позитивні наслідки, адже поліцейські з залученням партнерів, з'ясувавши нагальні потреби сімей з дітьми, відвідують їх, вручають канцелярські товари, шкільні набори, рюкзаки та підручники, іграшки, продукти, одяг, засоби особистої гігієни, різні смаколики та багато інших необхідних речей. Завдяки підтримці партнерів деякі родини отримали нові ліжка для малечі, а матері – жіночі подарункові набори. Важливим аспектом у роботі поліцейських є ідентифікація сімей, що постають перед труднощами, зокрема такими як економічна скрута, домашнє насильство, нехтування та інші форми соціальної дезадаптації та девіантної поведінки дитини. Своєчасне виявлення родин з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, є критичним фактором для забезпечення подальшої соціальної безпеки та захисту прав наймолодших. Залучення до співпраці партнерів, зокрема неурядових організацій, благодійних фондів, громадських формувань, дозволяє забезпечити комплексний підхід вирішення проблем, які виникають в сім'ях, зокрема підтримки дітей з урахуванням потреб всієї родини. Саме такий механізм взаємодії, обміну інформацією сприяє терміновому втручанню та допомозі дітям. Ми впевнені, що ефективна взаємодія між поліцією та благодійниками суттєво покращує захист прав та законних інтересів дітей.